Аліна Омелянюк нещодавно відкрила майстерню, де виготовляє та продає ароматичні свічки. Захопилась цією справою ще у 2021 році.
Ми тоді займалися виключно декором із гіпсу, але до нас поступила пропозиція від людини, чи можемо ми зробити свічку. Ми погодилися на цю пропозицію, сказали, що так, ми зможемо це зробити вам. На наступний день ми принесли її свічу, і вона написала нам відгук. Ми зрозуміли, що є попит на свічі, і людям це цікаво.
Ароматичні свічки підприємиця виготовляє із соєвого воску. Власноруч створює і кашпо до них. Раніше продавала свої вироби онлайн, а щоб відкрити власну майстерню, жінка минулого року подала заяву до обласного центру зайнятості на отримання мікрогранту у розмірі 250 тисяч гривень. Цей проєкт реалізує уряд у рамках програми «єРобота. Своя справа».
Це чудова можливість для молодих підприємців розвиватися, розвивати свою справу, ставати сильнішими, міцнішими, незважаючи на сьогоднішні реальності. Все одно потрібно працювати на економіку, давати людям додаткові місця для працевлаштування.
Програма «єРобота. Своя справа» стартувала в Україні влітку минулого року. За цей час до Хмельницького обласного центру зайнятості звернулись 600 громадян. Отримали кошти 118 підприємців, у тому числі семеро переселенців. На Хмельниччині вони вже створили 60 нових робочих місць.
Переважну більшість це є громадське харчування і торгівля продуктом харчування, швейне виробництво, торгівля промисловими товарами, розвиваючі центри для дітей, надання бухгалтерських послуг. Всього в область зайшло для цих 118 осіб, які отримали право на мікрогрант, близько 27 мільйонів гривень.
Отримати кошти на розвиток власної справи можна і у 2023-му. Для цього потрібно на порталі «Дія» подати заяву та бізнес-план. До обласної служби зайнятості нині можна звернутись по консультацію.
Проводяться семінари, онлайн-семінари, які допомагають грантоотримувачам у підготовці до захисту бізнес-плану і в самих розрахунках. Наступний такий семінар буде 23 лютого о 10 годині. Посилання на цей семінар може знайти кожен, хто бажає його прийняти участь в ньому на сайті обласного центру зайнятості, на Фейсбук-сторінці обласного центру зайнятості.
Зараз триває друга хвиля прийому заяв. Загалом у 2023 році їх буде 20. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.